Розкажу вам на власному досвіді, які етапи я, як цільова аудиторія, пройшла перед тим, як купити 17-й iPhone. Наші сходи Ханта. На першому етапі в мене не було проблеми. В мене є iPhone, і новий iPhone мені не був потрібен. На другому етапі в мене з'явилась проблема, але я не знала, як її вирішити. Проблемою було те, що я почала знімати багато контенту і в мене не вистачало пам'яті. На третьому етапі відбулось порівняння варіантів рішення моєї проблеми. Варіантами були які? Купити додаткове сховище на iCloud, вигрузити свої файли на ноутбук або на флешку для того, щоб очистити пам'ять телефону. На четвертому етапі я зробила вибір і вирішила, що мені потрібен новий iPhone. І тільки на п'ятому етапі я здійснила покупку. Лише тут я здійснила покупку. Я пройшла 5 етапів перед тим, як купити 17-й iPhone. Всі ваші клієнти проходять 5 етапів перед тим, як здійснити покупку. Руслана Білокур створює креативи, які продають.